Ну що, всім привіт! Ми зараз прийшли з Вовою в Foodbank. Це наш перший візит сюди. Вова стоїть там в черзі, хоч ми маємо направлення, тобто запис на зустріч. Ми попередньо записалися, і вирішили приїхати десь на годину раніше. Просто, знаєте, приїхати. Ось так чомусь подумали. І тут вже така черга була, хоча є запис на зустріч, але люди все рівно стоять там вже багато. Ось за годину так багато людей приїхало. Ну, тобто, ми тут просто гуляли і такі дивимося, ого, черга, думаємо, ну, краще піти туди. І зараз ми вам покажемо, що нам потім дадуть. І я не знаю, як часто можна сюди ходити, але людей багато і кажуть, що десь кожен тиждень або кожні 2 тижні можна. Потім я вам розповім, як там зареєструватися і покажу, як цей сайт називається, тому що там можна обрати, який фудбанк знаходиться ближче до вас. І ви можете туди прийти, приїхати. Нам їхати сюди було десь 30 хвилин на автобусі. Ну так, знаєте, це був один з найближчих до нас. А на машині 12 хвилин. Ну, знаєте, яка несправедливість, коли в тебе немає машини. Ну, нічого страшного, зараз я вам покажу все. Так, друзі, ось такий набір нам вдалося отримати в фудбанку. Ми живемо в Торонто на двох людей. Зараз вам покажу детальніше, що ми отримали. Ось таке молочко, 6 пакетів по 500 мл. Потім приправи, йогурти, картопля, вона була заморожена, потім овочі і фрукти, макарони, томатна паста, горошек. Це така, знаєте, типу як намазка. Потім це тунець, арахісова паста, бананчик, таке ось печиво, потім листя салату. Вони це теж використовуються, знаєте, листя з буряку. Вони їх додають до салату, або там, знаєте, або щось тушкують. Ось таке було желе. Тут було 2 штуки, але Вова одне вже з'їв. Потім кукурузка, це карамель. Ось такі є приправки, потім цукерочки, батончики. І ось таке ось печиво. Це йдуть спагетті, але вони йдуть зроблені з зелені, тобто з кабачків і листя салату, і ще там щось було. Ось це все спеції, потім це вершки. Таких дали нам 3 пакетики, яблучко, багетик. А це макарошки, виглядає так собі, але я думаю, що це нормально. Макарони просто з якимось соусом. Таких дали 2 штучки. Потім філе куряче.
І яйця 6 штук, потім макарошки, така ось мівінка. Але там, знаєте, там було на вибір. Ви хочете таку або там ось таке. Тобто можна було обирати, але вони дають самі. Тобто ви підходите і вони дають самі, скільки там потрібно на кожну людину, тому що люди інколи можуть бути не сильно, знаєте, толерантними і нагрібати побільше. Але ось ще сочевиця і такі ось макарошки. Я думаю, що нам такого набору продуктів вистачить на нормальний час. Я не знаю, правда, як часто можна відвідувати ці фудбанки, але у нас це було 1 лютого, і ще у нас є 14 лютого, теж ми зробили собі цей термін, ну, тобто запис на зустріч, тут це називається appointment. Зараз я вам покажу, на якому сайті можна зробити цей запис на зустріч. Ці фудбанків багато в Торонто, я думаю, що ви і в інших містах вони також є. Потрібно брати з собою пакет, люди приїжджають туди і на машинах, це значно краще. У нас немає машини, і ми туди їхали десь хвилин 25 на автобусі. І все. Ну, як вам? Пишіть у коментарях, як вам такий наборчик. Я думаю, що десь тут євро 150 доларів, точніше 150 доларів в цьому наборі. Пишіть, скільки думаєте, такий набір буде коштувати, якщо купувати в магазині.
Так, друзі, ось так називається сайт Daily Bread. І ось це скільки фудбанків в Торонто, тобто їх реально велика кількість. І ви можете знайти в вашому районі, щоб вам недалеко йти або їхати. Тобто їх реально велика кількість, і мені здається, що там буде місце на те, щоб зареєструватися, тобто прийти до них. Ви заходите на цей сайт і просто реєструєтесь, там потрібно написати ваше ім'я, прізвище і ще потім вам прийде там код, це буде ваш якби для входу, потім туди, де в фудбанк ви прийдете. Але мені здається, що можна прийти і просто без реєстрації, але краще зареєструватися. І потім вони у нас запитували, чи нові ми в цьому фудбанку. Ми сказали, що так, і у нас просто потім за цим моїм кодом, там було 6 або 8 цифр, і нас просто потім зареєстрували в цьому фудбанку. Я, на жаль, не знаю, можемо ми відвідувати інші фудбанки або ні. Я думаю, що через 14 днів ми спробуємо ще сходити. Просто у нас зустріч, ну, тобто ми записалися в інший ще фудбанк, ми спробуємо там, і потім вже вам розповімо, що нам там вдалося і ні. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного дня і залишайте в коментарях, в якому місті ви в Канаді, або якщо ви плануєте їхати в Канаду, куди ви збираєтесь. Дуже цікаво і зараз дуже багато інформації, якою хочу я з вами ділитися. Всім гарного дня! Бувайте!